І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, зразу ви можете тут побачити, що нове щось вийшло. Скіни навиків доступно до 7 січня. В принципі, тут вони временні. Тут є навик, так сказати, новорічний на Тацуя, на Вуконга і на Гомера. В принципі, навіть якщо можете почути, не знаю, чи вам буде чути, але дуже чути, що, в принципі, поміняна нова музика. В принципі, вона якась новорічна, якщо чесно. Ну, в принципі, погнали далі. Я от зайшов на свій главний аккаунт, тому що хочу сьогодні показати повністю вже события нове Winterlands. І плюс сьогодні ми ще зіграємо в новий режим. Режим Морозна битва. В принципі, він вийшов ще 14 грудня. Це, в принципі, ще вчора. В принципі, якось так. Давайте спочатку я заберу в магазині лутбокс, щоб воно собі не заважало. Так, погнали в джекпот. Ага, тут нічого немає. Так, третя неділя вже відкрилася. Забираю опыт. В принципі, заходжу я на склад. Да, тут вже поміняна музика в Winterlands Ледяное пламя. Ну, в принципі, якось так. Не знаю, чи вам буде добре чути. Не знаю, якщо чесно. Ну, в принципі, це не суть. Так, значить.
Get this party started.
В принципі, давайте зайдемо в це нове событие. Подивимося, що це взагалі событие собі представляє. Множество подарків пише, в принципі, біля цього інтерфейсу. В принципі, цей інтерфейс буде аж 24 дня. Так само це событие. В принципі, тут можна зразу вже з правої сторони побачити призи. В принципі, тут є отакий скін на, так сказати, ледяной скок, на агента скока. В принципі, сам скін непогано виглядить, мені, я б сказав, дуже нравится. Хоча я з цим питомцем не дуже сильно граю. Так, і можна ще безплатно отримати агента скока. Далі тут є на 4 часа карточка комнаты. Погнали далі. Вот такий парашут льдинка. В принципі, парашут нормальний, в честь Нового року. Ну, в принципі, сойдет. Дальше на третій днів дадуть вот такий спеціальний навик, скін. В принципі, на Вуконга. Це прикольно. І головна награда — це праздничный выстрел. Вот така емоція. В принципі, емоція, я б сказав, непогана, якщо чесно. Я б даже сказав, дуже прикольно виглядить.
В принципі, далі, да, це событие аж до 8 січня. В принципі, нормально, нормально. Далі тут якась защита отряда. Карточка защиты отряда. Во время события получите карточку защиты отряда и сыграйте матч в королевской битве на рейтинг або битва отрядов на рейтинг с командой из 4, чтобы получить балл эффекта защиты звезды. Событие еще не началось. Ага, ще поки що це не можна получити. Тут пише, що треба зайти 1 січня в 3 часа ночі до 8 січня, щоб отримати цю карточку. Ну, все ясно. Дальше морозна битва. Морозна битва — це цей новий режим. Кстати, ми його сьогодні зіграємо, подивимося, що він собою представляє. Тепер, в принципі, ага, це щось правила цього события. Ага, це відео треба ж прям дивитися. А, вот. Правила. Охота за сокровищами. Перше. Выполняйте ежедневные задания или играйте матчи, чтобы получить фишки в Winterlands. Друге. Вставьте фишки в Winterlands для исследования. Получайте случайную награду за каждое исследование с шансом получить самую ценную награду. Третье. Прогресс в поисках сокровищ также можно накопить, вставив фишки в Winterlands. По завершении каждого этапа вы получите соответствующую награду за этап. И четвертое, даже после того, как все этапы будут разблокированы, жетон Winterlands все равно можно вставить, чтобы получить повторяющиеся награды на повторяемом этапе. Це, в принципі, ясно, це насчет інтерфейса. Дальше защита отряда. Перше, войдите в игру между, в принципе, 1 січня і 8 січня, чтобы получить 4 карты защиты отряда. Друге, проведите матч в королевской битве рейтинг, битву отрядов на рейтинг с командой из 4 человек, чтобы автоматически активировать эффект защиты очков або звезд. После использования будет использована карта защиты отряда. В принципі, насчет цього також все ясно. Тепер давайте перейдемо до самого события. Вход. Нажимаю. Так, нажмите здесь, чтобы узнать о награде за прохождение этого этапа. Нажми исследовать X5, продвигайся вперед и получай случайные награды. Тут, в принципі, позначений такий як персонаж, як. Чесно, я забув, як його звати. Якесь таке ім'я. А вот, Ігні, все згадав. В принципі, там зображений такий персонаж, як Ігні, типу він як біжить. В принципі, тут перша награда — це 1000 золота. Далі, я так поняв, це от такий парашут. Слідуючою наградою буде от такий навик Вуконга.
В принципі, і після цього от така емоція. Якщо чесно, заради емоції я би тільки грав. Емоція дуже прикольно виглядить, така новорічна. І от повторяємо етап. Тут, в принципі, показано, які взагалі будуть тут награды. В принципі, небагато такого ж і тут, в принципі, цікавого в цьому лутбоксу. Так що, ну, це так. На запас. Вот ця фішка Winterlands. В принципі, тут можна безплатно даже відкрити. Зараз я попробую. Ежедневные задания. Кстати, тут вот такі от місії. Я б сказав, не дуже аж такі сложні. Зіграти 8 матчів, щоб отримати оці всі жетони. Це просто тупо зіграти в ультиматум і все. І ви получаєте. Це дуже прикольно. Далі 8 матчів ще зіграти з друзями. І також можете отримати по 2 цих фішок. В принципі, це прикольно. Так, значить, давайте я відкрию X5 безплатно. Попробуємо, що це таке. Ага. Получаю я вот такі от награды. 100 золота і, в принципі, запаси. О, цікава штука, якщо чесно. Типа, я потратив безплатно, типа, а воно стоїть саме 10 цих фішок. І я вже дійшов аж до 5, 5 аж до 7. Типа, це, я б сказав, не дуже аж так і сложно, як і кажеться. А якщо я трачу один раз, то тільки один додається. Ну, в принципі, це ясно. Дальше награды исследования. Возможные награды исследования. Типа, може плюс випасти якась ще отака награда. Типа, от тоді в мене випав 100 золото, запаси і от такі от карточки. А могло випасти або на 30 днів сам Вуконг, або дерево удачі, або от такі от скін на питомця агента Скока, а от із главних призів це от сам питомець агент Скок. Так що, в принципі, це прикольно, прикольно, що вони так зробили. Чесно, я б сказав, це событие по-своєму дуже прикольно виглядить, дуже новорічно. Так що якось так. Про саме событие тут все вже я прочитав, подивилися ми. Тепер погнали сюди во. Так, значить, тут щось вже вибило. Привет, выжившие! Приготовьтесь быть очарованными событием Winterlands Ледяное пламя. Их не ждет ваше прибытие в мистический морозный город с эксклюзивными наградами.
Откройте для себя эмоции, новый тип предмета, желанный скин навыка Вуконга 30 дней и харизматичного агента Хопса, а также другие захватывающие сюрпризы. Но подождите, восторг на этом не заканчивается. Приготовьтесь к целому сезону увлекательных событий, изобилующих наградами, карты пользовательских комнат, скины навыков персонажей, захватывающие голосовые реплики и даже постоянные легендарные скины оружия ждут, чтобы их забрали. Не пропустите, феерия Winterlands продлится до 7 января. Спешите взять эти зимние сокровища, пока разворачиваются приключения. В принципі, якщо чесно, мені це дуже сподобалося событие. В принципі, по-своєму вона дуже прикольно виглядить. Тепер, значить, давайте зайдемо до Морозна битва самого события і зіграємо саме событие. Ой, не саме событие, а самий режим. В принципі, дуже цікаво, що цей режим собі представляє. Все, погнали. Морозна битва. Тут я бачу 6 на 6, типа як битва отрядів. Тільки битва отряду там 4 на 4, а тут 6 на 6. В принципі, якось так. Сьогодні, так сказати, не старі аккаунти. Вже, походу, завтра будуть старі аккаунти або післязавтра, не знаю, в принципі. Ну, сьогодні ми, так сказати, перевіримо, та вже перевірили інтерфейс самий Winterlands Ледяное Пламя і зіграємо в самі морозну битву, самий режим. Так, морозна битва, режим битвы отряда с случайными событиями каждый раунд. Так, щось випало, увеличена скорость. В принципі, не знаю, що це таке.
Займай.
Так, виключу їх вообще всіх, щоб не мішали мені. Чесно, я так дивлюся, вже якийсь такий от режим прикольний. Тут всякі такі от шарики, подарки. Ха, кстати, дивіться, в принципі, тут ще й сам пінгвін. Цікава штука, конечно. Може, якось її на прев'юшку взяти? Було би дуже цікаво. Ну ладно, якось зроблю. Все, погнали, бо бачу, вже ігроки багато вбили. Так, підлікуюся.
Ай-яй-яй-яй, поможи. Якщо є стінка, ну скоріше всього в нього немає. Все, тільки один на один. А, там ще двоє ігроків. Чи як? Ні, скоріше всього один на один. Ну, поки що режим, якщо чесно, непонятний. Що іменно це за якісь там. Це як самий простий битва отряду. А, типа, случайное событие начинает идти снег, ускоряйтесь. Прикольно, прикольно. Типа, рандомне щось якесь випадає. События. Типа, вот, наприклад, сніг якийсь буде випадати, скорость, типа, додається в слідущому раунді. В принципі, события, от, самий режим прикольний. Такий необичний. О, кстати, сніговик впереді. Прикольно, якщо чесно. Я думав, що в честь Нового року не буде ніяких там, знаєте, режимів прикольних, новорічних, зимових, так сказати. Але все ж таки є. Це дуже прикольно, що Free Fire хоч щось зробив. Таке цікавеньке. Ну, дивіться. Прикольно, конечно. Прикольно, кстати, виглядить цей режим. Нокаут при получении урона. Якийсь. Так, поки що ми виграємо. Це, так сказати, дуже добре. Ага. Ми можемо високо стрибати. Прикольно, конечно. Так, значить, залажу сюди. О, побачу одного. Це мінус.
Помогите! Помогите! Помогите!
Так, в принципі, лишається три ігрока. Вот де вони, я чесно не знаю. Кстати, можемо так подивитися. Так, мені здається, даже буде легше.
Не поняв. А де там був? Це що за глюк, конечно? Я якось стрибнув. Такий був звук. З батута ніби стрибнув. Цікаво, якщо чесно. Так, де той останній ігрок? Хочу його вже вбити. Може, він наверху? Так і є. Ну все, в принципі, 3-0. Так, що зараз випадає? Получите ботинки з пружиною. Ну тоді така сама фішка була. Чесно, мені здається, навіть не помінялось нічого. Так, значить, беру я шльом, стінку. В принципі, якось так візьму. Те, що мені потрібно. А, це типу трошки інше. Все ясно. Ну прикольно, прикольно. А може і сніговик піде мені на прев'юшку. Також би було дуже прикольно. Дуже прикольно виглядить цей сніговик. От якби вони зробили битву. Ой, не битву отряду, а королівську битву, типа самі Бермуди вот так ще, то було би також дуже цікаво, якщо чесно. Але вони все одно там вже в самому Бермудах поставили там сніг. Так що це також дуже прикольно. Що хоч щось новорічне.
Спасибо.
Так, де там той снайпер? Треба того снайпера закокошити. Якщо чесно, дуже темно. Free Fire, якщо чесно, це не дуже аж і прикольно, і необично. Free Fire завжди світло. Хоча, якщо я не ошибаюсь, колись був такий режим, це зомбі-режим, що там було дуже темно і можна було сражатися з самими зомбаками. Не знаю, чи це так мені тільки кажеться, що такий режим був. Але якщо я не помиляюсь, то такий був режим. Вже дуже прям давно. Може, десь 3 вже роки. Ні, навіть більше 3 років. Десь може з 2018 року. Так, в принципі, якось так виглядить цей режим. Давайте ще раз зіграємо. Чому б і ні? Дуже сильно мені понравився цей режим. Можна ще раз зіграти. Так, значить, погнали. Кому також понравився цей режим, пишіть в коментарях. От мені дуже сильно понравився. Так, увеличено максимальне ХП. Так, все ясно. Погнали, значить.
Тут есть ресурсы. Мне это нужнее. Благодарю. Мне это нужнее. Благодарю.
Так, де ті ігроки? Ага, бачу. Це, в принципі, мінус. Мінус другий.
Помогите!
А, це наш був.
Спасибо.
Бачу впереді пінгвіна. Можу його взяти на прев'юшку. Якщо чесно, багато кого вже можна взяти на прев'юшку. І от не знаю кого. Так, не мішай мені там прев'юшку робити.
Помогите!
Дуже сильно мішаєш.
Помогите!
Дуже сильно прикольно виглядить. Так, мінус другий. Так, може аптечка там є. Щось дуже мало хп додається аптечка. Не розумію, чому так. Ну все. Проти двох ігроків мені не вийшло виграти їх. Ну і що зробиш? Так, снег становится больше. Ну, все ясно. Так, беру я ФАМАС. Так, шлем, бронежилет. Те все, що потрібно. Так, я його в нокдаун поставив, а все інше не зробив. Скоріше цього разу також програли ми. Буде 0-2.
Помогите!
Так, лишається два ігрока з наших проти трьох. Не знаю, чи вони виграють. Я буду вірити, що вони виграють. Постараюся якось. Хоча це вже все. Да, 0-2. Ну, а що зробиш? Так, що зараз? Режим низької гравітації. Це що таке? Цікаво, якщо чесно. Але поки я не побачу, то ти не пойму. А, це типа високий прыжок? Чи що? Може, скоріше всього, так і є. Тут наверху пише, що я вбив 12. Не знаю чому, може. А, устранення 12. А, все ясно. Так, мінус двоє прям. Це дуже прикольно. Неожиданно. Так, все, 1-2. Це те, що я і хотів. В принципі, погнали далі. А не лучше взяти шльом третього? Мені здається, лучше. Все, в принципі, погнали. Цікаво, якщо чесно, ще раз скажу, режим. Такий необичний. Похоже на битву отрядів, але чимось тут її змінено. Не знаю, якщо чесно, чи це сама Гарена робить ці от режими, чи це, так сказати, ігроки роблять ці от режими. А потім Гарена, типа, їх надсилає в самій Free Fire. Типа як главний режим цього события. Не знаю, якщо чесно. Затупив. Надіюсь, вони вже виграють зараз. Ну, якщо ні, то ні.
Так, дуже добре. Лишається, так сказати, один ігрок. Ну, якщо той не підлікує. Да, він підлікував. Ну, все ясно. Що зробиш? Ого, звісно, з снайперкою вбив його. Нормально. Не рекомендував їм, звісно, з МП5 там стріляти. Вообще з ПП стріляти далеко. Ну все, скоріше всього, ми програли. Лишається один ігрок з наших. А може ще є шанс? Може. Ну, не вийшло. Ніц не зробиш. Так, що зараз? Безконечні заморожені гранати. Цікаво, якщо чесно, що це. А, скоріше все, я поняв. Ті от гранати будуть типа, як назавжди. Типа вони не кінчаються. Якщо так, то в принципі я і без них обходжуся. Але може вдруг знадобиться. Так, де там ті ігроки? Як так? Оце, звісно, вбивають мене. Заташили, звісно, вони. Ну все, скоріше всього, ми вже правда програли. Ще такі, звісно, у нас ігроки, то скоріше всього це вже 100% ми програли. А, ще один АФК. Ну все. То це взагалі вже ненормально. Як може один справитися з трьома? Це дуже якось чесно сложно. Ну, хоч постарайся, може. Видно, він не здається. Це дуже добре. Ще чуть-чуть, якщо чесно. Ну це як АФК, то все. 1-4. Ми програли.
В принципі, ще раз повторюся, цей режим непоганий. Є такі, в принципі, штуки, що аж дуже прикольно дивитись на них. Наприклад, на такі от статуї, типу як пінгвін, там, обіз'яна, лідяна. В принципі, ну, прикольний режим, прикольний. Це от морозна битва. Цей режим, кстати, буде аж до 20 грудня. Не так довго, в принципі, це ще 5 днів. Так що якось так. Все, я буду вже на цьому завершувати. Сьогодні я вам показав повністю цей режим Морозна битва. Кому цікаво, можете зіграти в цей режим. Режим такий, я б сказав, цікавенький. Можна розслабитися і зіграти. В принципі, плюс можна пограти в цьому, так сказати, інтерфейсі, получити прикольні тут плюшки, таке як от така емоція, от такий парашут, ну і в принципі так далі. Так що я скажу, що це событие непогане. В принципі, все. Буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.